Вітаю, Корі.
Вітаю, Мішель.
Будь-яка компанія має прагнути створити багатогранний колектив, надавати можливості людям з різними навичками і постійно, завжди, що таке?
Навичками і самобутністю.
Щоб виховати нове покоління, гаразд. Знову.
Фільм Йоргоса Лантімоса.
Вони нас переконують, ніби ми створили цей світ.
Режисера фільмів «Бідолашні створіння» І «Фаворитка».
Та за всім стояли вони. І за всі наші втрати, за все, що нам заподіяли, ми нарешті відплатимо. Салют. Раді вітати в штабі людського опору.
Де моє волосся?
Ми ліквідували його, аби ти не контактувала з кораблем.
У сенсі, з яким?
Із космічним.
Ясно.
У жовтні.
За 48 годин поліція і ФБР розпочнуть пошукову операцію. Я відома керівниця великої корпорації. Я незамінна, без перебільшення кажу. Це як викрадення губернатора, тільки серйозніше. За будь-якого розвитку подій ця історія вилізе вам боком.
<laughs> Це було сильно. У мене аж пульс підскочив.
Емма Стоун, Джесі Племонс.
Я ретельно дослідив це питання. Винищити нашу цивілізацію.
Інопланетна паскудь.
Я не інопланетянка.
Ти брешеш мені.
Що це змінює? Ти ж знаєш, що це маячня, що це аморально.
Я знаю, хто ти така. Я знаю, що ти таке.
А я знаю, хто ти, Тедді.
It's fine. It's cool.
Буґонія. 30 жовтня у кінотеатрах.